Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і я попав в еру динозаврів. Як ви бачите, зараз я в своєму будинку, і тут я ховаюся від динозаврів. Це не зовсім можна назвати будинком, тому що тут даху нормального немає, ну і спуск теж не самий кращий. Так, давайте я вам спочатку покажу, що є на другому поверсі. О, подивіться, там такий великий динозавр, тут відкривається вид на всі джунглі. Але обережно, тут впасти буде дуже погано. В самому будинку є ліжко, верстак, пічка і сундук, в якому є їжа та броня, ну і два меча. Там нижче у мене є мій город, там я вирощую їжу і приношу її в цей сундук. Ось там зараз я можу показати, але я не знаю, саме головне, щоб мене не вбили динозаври. Так, ну що, поїхали. Спускаємось. Так, поки що нібито нікого немає. Так, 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 так. Ось мій город і все. Я вам показав, потрібно швидше тікати, а то за мною може хтось побігти. Вже не раз таке бувало. Я пропоную взяти меч, взяти броню, взяти лук і показати вам, що тут є. Так, думаю, можна спускатися і показати вам чуть-чуть більше. Тут, як я вже показував, є город, а чуть дальше вже ходять дикі динозаври. Так, ну що, ось тут така місцевість, думаю, можна йти чуть-чуть нижче. Там є такий великий динозавр, але постараюсь ходити тихо. До речі, тут є така печера, я в неї ніколи ще не йшов. Тому, думаю, в цьому відео можна туди попробувати піти. Так, давайте я повернуся сюди, в безпечну зону. Я називаю це місце безпечна зона, тому що тут динозаври мало коли ходять. Ну що, давайте повернемося до того тунелю. Думаю, ви вже тут все побачили, що можна було побачити. Так, цей динозавр тут не рухається, це дуже добре. Подивіться, тут є ще один, але він там, схоже, траву їсть, чи що. Ось, бачите, він вже рухається. До речі, що буде, якщо ми в нього з луку вистрілимо? Ей, динозавр! Получай. О, він нас навіть не замітив. Так, ну що, думаю, можна сюди йти. Так, так, спускаємося.
Цей динозавр вже почав набагато активніше рухатись. Ну що, давайте, давайте швиденько, швиденько по ліанам. Тут павук, тут павук. Ну, так, тут не завжди ходять динозаври. І в цій печері є залізо та вугілля. Да, якось я очікував побачити щось набагато більше. Давайте по ліанам повернемося сюди. Так, давайте я кудись зараз зайшов, тут паркуримо. А, стоп! Так цей тунель вів на задній дворець мого будинку. Стоп! Подивіться, ми сюди ж вернулись. Так, ну що, думаю, вам буде не цікаво, якщо все відео я проведу ось тут, тому йдемо сюди. Подивіться, який тут гарний водопад є. Ну що, спускаємося сюди вниз. Так, так, я тут щось бачу. Можливо, тут є ще хтось? Можливо, я тут не один? Можливо, я тут не один? Стоп! Дивіться, тут динозаври у воді. Можна в них з лука попробувати вистрілити, але я не знаю, чи попаду. Так, до речі, тут є ще бочка і ліжко. Так, можливо, тут, скоріш за все, так, тут можуть бути якісь інші гравці. Але ось де ця людина, яка тут може бути, я не знаю. Коротше, поки ніхто не бачить, давайте, давайте, давайте дуже швиденько крадемо цю їжу. Ось так, тут є якась курка, якісь кісточки. Давайте все забираємо собі. І тікаємо, тікаємо, тікаємо у сусідню печеру. Так, тут що, хтось теж живе? Я там зверху живу. Можливо, тут дійсно є гравці. Так, добре, давайте тепер подивимося, що тут є. Можливо, у пічці щось є. Ні, тут немає. Так, я пропоную цю курку пожарити. Ось так, ось так. Ну що, подивіться, тут зараз ця їжа буде жаритись на багатті. Ну, а поки вона жариться, я пропоную спуститися ще чуть-чуть нижче. По воді давайте. Давайте підемо сюди чуть-чуть далі, можливо, тут ми когось знайдемо, а хоча ні. Там може бути дуже багато динозаврів, тому що я туди взагалі ніколи навіть і не дивився. Так, ну що, тут вже мала ця їжа дожаритися, але щось я не бачу результату. Так, добре, а що біля цього багаття? Стоп! Там хтось був! Там якийсь динозавр наступив на багаття. Стоп! Давайте я подивлюсь на це з гори. Так, так. Тут якийсь дуже великий динозавр став. Блін, і як я тепер назад повернуся? Так, цей динозавр мене навіть не хоче бити. Це добре. Я знову на своїй базі, і тут мені хтось потоптав мій город. Хто це міг бути? Ось тут якийсь динозавр вже дуже довгий час перебуває. Я не розумію, що він тут робить. Ой-ой-ой-ой-ой!
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Мене замітив цей динозавр, якого ми бачили на початку відео. І він за нами йде. І він за нами йде. Так, все, тікаємо сюди, тікаємо по ліанам сюди. Давайте я сюди трохи вниз спущуся. Тут є ще якийсь динозавр, але він мене не бачить. Я пройшов прямо біля нього. Дивіться, який гарний вечір. Думаю, можна закінчити відео прямо на цьому дереві. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока.